Христос рождається, дорогі браті і сестри, улюблені у Христі, вітаю вас із світлим і радісним святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Приходить знову до нас різдвяна радість. Знову ми в передчутті великої урочистості, що Син Божий заради нас і заради нашого спасіння приходить на землю, стає Сином Діви і розпочинає своє земне служіння, щоби кожного із нас спасти і привести до вічного свого царства, у якому радість безмежна і щасливе буття кожної людини. Знову приходить до нас різдвяна зірка, знову свої двері відкриває вертеп, знову ми бачимо предвічне народження Сина Божого у Вифлеємі Юдейському і задаємо собі запитання, чи він народжується в нас, в наших серцях, в наших душах, чи він сьогодні буде мати місце у нашій душі, щоби наповнити її миром і своїм благословенням. У час складний війни, випробувань, терпіння, болю, ми знову святкуємо Різдво. Але сьогодні наш Спаситель закликає нас бути добрими, милосердними, люблячими, ділитися із ближніми радістю, ділитися любов'ю, ділитися своєю вірою, щоб ми мали впевненість у тому, що навіть в найтемніші, найскрутніші часи Господь нас не залишає, а Він завжди є поряд. Бо як Він народився у Вифлеємі, в печері, серед тварин, і були тільки ангели Божі і пастушки убогі, які його прославляли, так і ми повинні розуміти, що найбільше нашої уваги і турботи потребують ті, хто сьогодні стражденний, хто сьогодні не має оселі, хто сьогодні не має де голови прихилити, хто сьогодні голодний, хто потребує нашої турботи і уваги. Тому час Різдва, у час воєнний, коли ми відчуваємо гостро всі наші проблеми, поділімося, хто що має, з убогими, немічними, біженцями, потребуючими і особливо з нашими військовими, воїнами, які бережуть наш мир, які сьогодні відвоюють нашу землю, які хочуть, щоби сюди, на наші мирні села, міста, будинки, квартири, оселі не падали бомби, снаряди. Люди не ставали біженцями, люди не ставали потребуючими. Ділімося радістю, бо навіть в цей скрутний час горя і війни радість має в нас місце. Це найперше духовна радість, яку від нас ніхто відняти не може. А чому та радість повинна в нас відчуватися? Тому що Господь наш Ісус Христос, маленьке немовлятко, приходить до тих, хто плаче, приходить до тих, хто сумує, приходить до тих, хто в біді, простягає свої ручки до тих, хто сьогодні в найбільшій потребі. І ми будьмо з нашим Господом. І ми робімо так, як вчив нас Господь, як заповідали святі апостоли, як вчить нас любляча Мати Церква, бо каже вона устами Євангелія нашого Господа: те, що ви зробили ближньому моєму, це ви мені зробили. Хочу привітати, як я вже сказав, наших військових. Дорогі воїни, мужні захисники і захисниці, ви наша надія, ви наша опора, ви наше сонце в цьому темному мороку буття цього світу. Молимося за вас, пам'ятаємо за кожного, пам'ятаємо В своїх молитвах вас живих, тих, які боронять і захищають, а також тих, хто відійшов внаслідок цієї війни у вічність. Ви завжди в нашому серці, ви завжди в нашій любові. І пам'ятаючи про вас, молимо Бога, щоб Він дарував вам легку службу, щоб Він дарував вам здоров'я, щоб Він беріг вас від злих куль, і щоб ви здоровими і радісними, щасливими повернулися з тієї війни, яка так сіє багато горя і зла. Вітаю також усіх, хто допомагає нашому фронту, особливо волонтерам. Дорогі мої, мужні наші побратими, ви робите величезну справу, бо ми не перестаємо опускати руки. Ми готові допомагати. Ми закликаємо всіх і кожному робити все можливе, що від нього залежить. І ваша волонтерська праця, дорогі мої, показує, як ми повинні всі наполегливо працювати, щоб здобути омріяну перемогу. Дякую вам. Закликаю на вашу працю і на вас усіх, ваші сім'ї, родини. Боже благословення, хай Ісус, який народжується, і далі укріпляє вас в тій нелегкій і відданій праці заради нашої любої неньки України. Всечесне духовенство наше, сьогодні я звертаюся до вас, дорогі отці, настоятелі і служителі у наших храмах Володимира-Волинської єпархії. Дякую вам, що ви в цей рік проявили багато мужності, проявили багато молитовної відваги, що ви були мудрими керівниками і пастирями у своїх вірених парафіях. Працюйте і надалі. Я дякую вам, що ви сієте добре, вічне і любляче відкриваєте серця наших парафіян для Бога і для здобування того вічного, що ніколи не тліне і не руйнується, а береться нами як скарби у вічність. Надалі закликаю вас бути мудрими пастирями, провідниками людей, щоби в цей тяжкий і темний час ви сяяли світлом, яке дає Христос усім, хто вірує в Нього. Від вас залежить дуже багато. Ви мусите укріпляти немічних, піднімати впалих, давати любов тим, хто втрачає багато зараз життєвих орієнтирів. І вірю, що ваша невтомна праця буде винагороджена Господом Богом. Завжди із вами з любов'ю і щирим серцем я перебуваю. Дякую також нашим невтомним працівникам тилу, лікарям, енергетикам, працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій, також усім тим, хто в тилу тяжко працює заради того, щоб була омріяна перемога. Вірмо, Господь не залишить нас. В певний час і в певний момент Він дасть нам всім перемогу. Надіємося, що наші володарі, можновладці будуть мудро керувати. І нехай допоможе Господь у тому, щоб вони не зрадили сподівання тих мільйонів людей, які сьогодні в дуже скрутних обставинах життя. Тому хочу привітати всю нашу владу, від найвищої до найменшої, голову обласної державної адміністрації Івана Львовича Рудницького, голову обласної ради, голів наших районних військових адміністрацій, міського голову міста Володимира і весь депутатський корпус. Дорогі мої очі наших сподівань звернені до вас, що ви будете гідно працювати і нести ту омріяну перемогу і мир для стількох нужденних і стражденних. Закликаю на вашу працю Боже благословення. Хай ніщо не затьмарить ваш розум, вашу працю.
Щоб ми надіялися на те, що кожен, хто з вас працює, робить це за покликом серця, душі, а не за тим, щоб шукати вигоду для себе особисто. Вітаю всіх людей доброї волі. Дорогі браття і сестри, об'єднаймося в цей час заради нашої неньки України. Принесімо подяку Господові, складаймо Його коло Його ніг наші молитви, чування і благання. І вірмо, що як Господь усе мудро управляє, так Він нас не залише без опіки. Матір Божа, Цариця неба і землі, прихили милість Сина Свого, Господа нашого, Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами наш Спаситель ніколи не покидав нас, а щоб усі святі і ангели Божі провадили нас правдивим шляхом у нашому земному житті і в майбутньому у вічність. Прийміть ще раз щиросердні вітання з Різдвом Христовим, милості, радості і Божого благословіння вам усі, мої дорогі, на ці свята Різдва Христового і прийдешнього нового 2025 року Божого. Христос рождається! Славімо Його!